Доброго дня. Знову з вами програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні 23 грудня 2022 року. І я хочу зазначити, що вчорашні події відмічаються політикумом як історичний день. Це візит нашого президента до Сполучених Штатів Америки, його зустріч з президентом Джо Байденом, виступ, і це зазначають майже весь світ про те, що це історичний виступ, 20-хвилинний в Конгресі Сполучених Штатів. І підводячи підсумки цього візиту, я зазначаю, що це переломний момент в ході як відносин України Сполучені Штати Америки, України НАТО, Україна і Європа, Україна і світ. І Сполучені Штати Америки на чолі з президентом країни назвали нас не просто стратегічним партнером, а як країна, яка прагне до свободи, до незалежності, до нерушимості наших кордонів. Ну і я дуже приємно здивований тим, що Конгрес Сполучених Штатів так тепло приймав нашого президента, і республіканці, і демократи, вони порозумілися на тому, що Україна – це лідер один із самих впливових країн, яка буде далі показувати всьому світу, що ми маємо не тільки патріотичність, а вже і здобули можливості завдяки, до речі, допомозі наших партнерів. Я бачу, що настав переломний момент. І переломний момент не тільки в відносинах, а і в тому, що зараз Україна отримає вже і далекобійні крилаті ракети. Тобто зброя, яка прийде до України незабаром, вона дасть можливість нам проводити наступальні операції. Я надіюсь, що наш політикум, як і усього світу, зрозуміли, що відбувається вже той момент, коли, як кажуть, момент істини, де назад дороги немає. Якщо раніше були хвилювання, ми бачили різні дії нашого ворога з Російської Федерації, яка Збройні сили Росії, їх приватні військові формування і ті ж країни, які зараз допомагають Росії з озброєнням, а це і Іран, і зараз вже є повідомлення про те, що Північна Корея надає озброєння ЧВК «Вагнер» і іншим формуванням бойовим. Тобто вони роблять свою, ну, я би сказав, таку справу непристойну говорити про те, що це люди. Це не люди. Це країни-агресори, це країни терористичні. І багато парламентів зараз визнає, що уряд Росії, сам президент, це не тільки не рукопожаті, а ті, хто повинен бути на лаві підсудних в міжнародному трибуналі. І от ви знаєте, я вчора зустрічався з старшим слідчим слідчого управління Національної поліції, і ми якраз говорили про одну із справ, де буде відбуватися ексгумація тіла жінки, мами хлопця, якому 19 років, і в нього немає батьків. І ви знаєте, коли ми підводили вже остаточні підсумки, як ми будемо завершувати цю справу, я йому повідомив, що завдяки адвокатському розслідуванню, завдяки журналістському розслідуванню ми знайшли КОНТАКТИ тих військових, хто вбив його маму, хто вбив інших людей, де я був адвокатом та представляв інтереси потерпілих. І зараз якраз я, до речі, не називаю прізвища і ім'я моїх довірителів, тому що, по-перше, це Інформація, яка захищена законом про інформацію, персональні дані. Ну і, звісно, ми ведемо мову про те, щоб не нанести шкоду своїм клієнтам. Але я трошки відійшов від теми політики, подій на війні, але якраз, розумієте, оці події, де я сам працюю як правник, мене заставляють, знаєте, як казав великий актор, до речі, Радянського Союзу, я не кажу Росії, Валентин Гафт. Він казав в одному із кінофільмів 12, якщо ви пам'ятаєте, і хто бачив його, є така особливість у людини – задумуватись. Ви знаєте, я задумався про те, що ж буде після війни. А після війни ми будемо мати, ну, визнання всього світу про те, що Україна – це народжена своїм народом країна, яка відбулася, яка практично захистила весь світ від цього темного іга Російської Федерації, яка є одною із країн, погрожуючи і ядерною зброєю усьому світу, не тільки Україні. І зараз завдяки прямим контактам президента Сполучених Штатів Америки з президентами Європи, звісно, Великої Британії, Канади, ну, Австралії, тобто союзників, раніше, пам'ятаєте, була антигітлерівська коаліція, то зараз уже утворилася і стала антипутінська коаліція. Тому що Путін війшов в ранг світових терористів, і він, на мою думку, повинен бути знищений. Як це буде відбуватися? Через суд. Раніше був суд Нюрнбергі, якщо ви пам'ятаєте, ну і далі зараз активно працює Гаагський трибунал. Ну, я думаю, що якраз для Путіна, для його тих, хто з ним створив таке злодіяння, напавши на миролюбиву країну, вони будуть всі віддані під правовий аналіз, ну і, звісно, буде прийматися рішення щодо їх подальшої долі. А я дуже надіюсь, що ці негідники завдяки вердикту суду вони будуть страчені. Я хочу зазначити, що зараз дійсно наступив переломний момент в ході цієї війни, тому що Сполучені Штати надають Україні вже не тільки системи «Патріот» ЗРК, а і інші види озброєння, які дають можливість нам вже проводити наступальні операції, і дальність крилатих ракет, які ми незабаром отримаємо, вже буде сягати більше 1000 кілометрів. А це означає, що ми можемо достати практично всю європейську частину Російської Федерації, де сконцентровано, до речі, і весь промисловий військовий потенціал Росії, ну і, звісно, вся наукова технічна база. Якщо, не дай Бог, Путін знову буде робити авіаналіти на Київ, на наші обласні центри, на об'єкти інфраструктури, то він отримує у відповідь такі ж самі точкові зворотні удари по об'єктах, які знаходяться в Росії. І якраз оце і є переломний момент завдяки запрошенню Джо Байдена. До речі, це запрошення було ще 2 місяці тому, і сам візит відбувався дуже таємно, і практично не знали не тільки персонал посольства навіть Сполучених Штатів Америки, а наші урядовці, ну, звісно, розвідки світу були так само здивовані цьому візиту. Я дуже з великим задоволенням, підводячи підсумки, як і виступу нашого президента в Конгресі, як і закрита, відкрита виступ президента України Володимира Зеленського в Вашингтоні, хочу відмітити, що ми визнані вже усім світом як країна, яка прагне не просто перемоги, а яка прагне стати одним із лідерів в проявів миру, ну і, звісно, проявів безпеки, тому що Україна незабаром, за моїм великим переконанням, вступить до Євросоюзу. І, до речі, цей вступ буде відбуватися, не чекаючи закінчення війни. Тому що війна може йти ще рік, а за моїми прогнозами, 2 роки. Росія буде намагатися, і сам тиран Путін буде намагатися ще раз піти на Київ, ну і, звісно, далі працювати над програмами створення таких зон гарячих точок, як в Придністров'ї, на Балканах, тормошити Болгарію, ну і далі проводити свої акції у Сирії. Тобто, ви знаєте, коли є країна, яка зараз визнана багатьма парламентами світу як країна-терорист, ну і, звісно, її лідер – це ворог світовий номер один. Я пам'ятаю, як був страчений Бен Ладен. Проводилася спецоперація, він був знайдений і оточений, і працював загін спецназу Сполучених Штатів Америки. Ще тоді був президентом Сполучених Штатів Обама. І, знаєте, якщо вести мову про такі операції, то я зазначу, що не дочекавшись ще вердикту судового трибуналу, то Путін буде страчений. Він, якщо ще далі буде махати своєю булавою ядерною, то дійсно вже терпець лопне, і групи спецназу просто Путіна знайдуть і знищать на його ж території. І де б він не був. Під землею, в космосі, під водою, знаєте, от в тайгі там, чи, знаєте, на підводному човні. Він буде знайдений і знищений. Сьогодні, виступаючи, якраз вступаючи наша країна на шлях одного із лідерів, світових лідерів, яка має досвід проведення таких війн, ми говоримо про випробування на міцність нашого народу, на те, що зараз весь світ аплодує нашому президенту. Всі з великим подивом дивляться на патріотичність наших солдат, офіцерів Збройних сил України. І не тільки патріотичність, а це і вже професіоналізм, вміння воювати, вміння приймати рішення. Знаєте, головнокомандуючий Збройними силами України Валерій Залужний зазначив нещодавно, що для того, щоб ми вийшли до Мелітополя, нам потрібно танки, літаки, нам потрібна артилерія, нам потрібні крилаті ракети, і назвав їх кількість приблизно для того, щоб виконати завдання щодо звільнення Криму. То я відмічаю не тільки професіональне відношення армії, не тільки професіональне відношення уряду. І я з великим задоволенням дивлюся, що роботи по очищенню країни вже проводяться, і після візиту президента Сполучених Штатів Америки до України незабаром, коли Україна переможе і буде мир, хотілося б, щоб в усьому світі. Але дійсно ми бачимо, коли такі угрупування, які захоплюють владу, вони не можуть керувати країнами. І їх потрібно, знаєте, там дорікають Сполученим Штатам, що вони скидають уряди різних держав і ставлять там своїх ставлеників. Ви знаєте, це виправдання злодія. Той кричить, знаєте, голосніше, на кому оця шапка вкрадена. І якраз оце ми ведемо мову про те, що Україна має всі можливості для того, щоб показати всьому світу, що ми справедливі, ми боремося за свободу, за свою незалежність, ми не віддамо ні одного сантиметра своєї землі. І завдяки тому, що це унікальний народ, українці вже, знаєте, визнані в усьому світі як люди, які мають дуже великий інтелект, прагнення до навчання. І як би не старалися наші вороги очорнити наших людей, які знаходяться вимушено за кордоном, то я не бачу навіть окремих випадків, де б українці поводилися б себе негативно. Я маю на увазі простих українців. Дійсно, дуже багато повтікало олігархів, повтікало тих, хто не хотів йти до лав Збройних сил України, захищати Україну, то вони ж всі повернуться. І кожен буде оцінений, його дії, його вчинки, все буде видно, як ми можемо далі жити з таким укладом. Закінчуючи сьогоднішню нашу програму, я, знаєте, зробив такий, до речі, ракурс на Україна і світ. І в другій частині сьогоднішньої програми я якраз більш детально буду говорити про наші проблеми внутрішні, тому що без вирішення їх ворога можна перемогти, а втримати владу, втримати економічну складову для того, щоб ми мали можливості людям давати шанс не просто для виживання, для нормального життя. То давайте ще раз хочу нагадати, що, будь ласка, розповсюджуйте нашу програму, наш канал і до нових зустрічей. Дякую.